Привіт! Сьогодні я покажу вам одну з найцікавіших клавіатур з усіх, що мені довелося колись користуватися. Бренд може бути для вас незнайомим, але повірте мені, клавіатура неймовірна. Сьогодні знайомимось з DAREU A98 Master. Перед цим нагадаю, що оце все я розігрую за донат від 100 гривень на банку в описі. Тут бездротова мишка, клавіатура, ще одна клавіатура, величезний килим, величезний килим з RGB підсвічуванням і мікрофон з RGB підсвічуванням. Все це за 100 гривень на банку в описі ми збираємо на РЕБ для 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Яструби». Я вам на стрімі розповідав, що з них зв'язок, все ок, всі в порядку. Тому давайте дозбираємо трошечки, щоб назбирати 150 тисяч гривень, і у них буде РЕБ, буде захист. Дякую всім, хто долучився. Банка в описі. Перше, на що я звертаю увагу в цій клавіатурі, це дизайн. Він цікавий тим, що подібного я ніде не бачив. Ні, звісно, я вже бачив різні кольори в клавіатурах, бачив закруглені кути, але тут це поєднання трохи незвичне. Окрім закруглених кутів, тут і борти закруглені, тому клавіатура виглядає ніби <laughs> надута повітрям. Але це не псує зовнішній вигляд, а навпаки робить дизайн цікавим і відразу привертає увагу. Мені вона через це нагадує якісь ретро-девайси з 60-х років або типу щось такого, типу як плюшова іграшка, як оцей кейс Na'Vi. Ну тобто дизайн прикольний, незвичний, кайфовий, мені подобається. Також клавіатура є в більш практичному темному кольорі, якщо вам таке більше заходить. Клавіатура у форматі 98%, про що власне і каже її назва. Це майже full size, майже те ж саме, що і full size, але трошки менше, без окремого блоку з кнопками Page Up, Page Down і так далі. Вони є, але найважливіші, і вони знаходяться ось тут. Збірка клавіатури непогана, хоч і не ідеальна. Не знаю, чи це у мене екземпляр такий, чи це всюди так, але я бачу, як top plate нещільно прилягає до нижньої частини. Бачите оцю щілину? Вона мене спершу тригерила трохи, але потім я вже не звертав уваги. У передній частині розміщений відсік для порта зарядки, донгла та ключа, який вставляється от сюди. Це для зміни тайпінгу, але про це я ще розповім. Ну і ще тут є перемикач режимів підключення, кабель, Bluetooth і 2,4 ГГц. А ще є екранчик, який показує відсоток заряду. Пластик клавіатури приємний. Тут його декілька видів, є глянець і матовий. Конструкція досить міцна, але не така, що прям моноліт, ну бо металу в клавіатурі зовсім немає. Проте мені здається, що тут і не стояла задача зробити клаву суперміцною чи щось таке. Основна задача – зробити тайпінг якомога краще. І для цього тут величезна кількість засобів.
Сам тайпінг тут просто неймовірно крутий, але окрім того, що він крутий сам по собі, ви ще можете його і змінювати, зробити його більш жорстким або більш м'яким. Для цього треба взяти оцей ключ, про який я вже казав, вставляємо його от сюди збоку, крутимо до кінця вправо або вліво і дивимось на індикатор жорсткості. Три прямі лінії – це максимально жорстко, три хвилясті – м'якше. Кажуть, що м'який варіант для роботи, а жорсткий – це вже для ігор. Проте обирати вам, і ви можете поставити який хочете, хоч посередині цей індикатор залиште. У будь-якому випадку тайпінг дуже крутий. Але як вони цього досягли, спитаєте ви? Зараз покажу. Розбираємо і бачимо вже одразу, як тільки я зняв uppercase, що спереду є шар піни. Я такого ще <laughs> ніде не бачив. Плюс вже одразу видно gasket mount, ці силіконові прокладки під кріпленням пластини. Вони пірамідальної форми і за рахунок чого гарно амортизують і знижують рівень шуму при тайпінгу. Сама пластина з пластику, не з металу. Я думаю, що це зроблено для того, щоб прибрати металевий звук при натисканні кнопки. Між цією пластиною і друкованою платою шар дуже м'якої піни, і мені дуже подобається те, що вона не просто по контуру, але по всій площі. Це видно, якщо знімаєш свіч. Одразу під платою є ще один шар цієї піни, і одразу під нею ще шар силікону по всьому bottom кейсу. Звичайно ж, тут є силіконові заглушки під пробілом, стабілізатори змащені, свічі теж. І ще те, що на перший погляд не видно, ще один вид піни і під ним плівка. Але на цьому все не закінчується. Тепер ми можемо подивитись, як саме працює зміна тайпінгу. Тут дві пластини, які поєднані між собою ось таким чином. Коли ви повертаєте ключ, нижня пластина зміщується відносно верхньої, тобто в крайніх положеннях ці пластини або щільно одна до одної, або з проміжком в пару міліметрів. Плюс вони вище або нижче, від чого змінюється тайпінг. По факту все дуже просто. Пластина вище, тайпінг більш жорсткий, Пластини нижче, м'якші, бо більше простору знизу. Перемикачі називаються DAREU Skypom. Вони такого небесно-блакитного кольору з білим стемом, лінійні, тобто не клацають, мають ресурс у 80 мільйонів натискань. Повний хід 3,8 мм, сила натискання 40 грам сили. Перемикачі, як я й казав, змащені, і мені дуже подобається, як м'яко і плавно вони натискаються. Під пробілом свіч трохи інший. Жоден з описаних на сайті не підходить під опис, але він має вже блакитний стем і натискається трохи важче. Це дуже круто для таких, як я, які буває таке, що стрибають в ситуаціях, коли в грі шуміти не можна. Просто щось робиш там в клатчі, потім кладеш палець на пробіл, і якщо дуже чутливий свіч, то навіть від найменшого торкання пробіл спрацьовує, і ви стрибаєте, шум, і стільки раундів було через це програно, просто не можу навіть сказати. Тому більш тугий свіч під пробілом – це круто, це гарно продумано. Клавіатура, до речі, має hot-swap, тому можете поставити сюди будь-які механічні перемикачі. Неважливо, 5 пін чи 3 піна, навіть не обов'язково, щоб було південне розташування діоду. Он навіть отиму підходить. Кріплення для кейкапів стандартні, можете поставити сюди будь-які чері-подібні капи. Але мені подобаються і ті, що є. Тут PBT пластик, доволі товстий і приємний на дотик, і double shot, тобто символи не зітруться. У чорній версії цієї клавіатури кейкапи вже інші по формі. Сам шрифт мені подобається. Не оцей дефолтний китайський, який є в багатьох недорогих клавіатурах, а свій. Кирилиці тут немає, але це тільки перша партія цих клавіатур в Україні, тому гравіювання в наступних буде. Проте світитися кирилиця не буде все одно. Хоча мені особисто тут підсвічування і не дуже потрібно. Воно тут є і з прикольними нестандартними відтінками, це теж гарно, але так як капи не просвічуються, то тут воно виглядає не так потрібно, як в інших клавіатурах. Ну і дизайн тут такий, що підсвічування не обов'язкове. Софт тут також є, у DAREU він один на всіх, називається DAREU A+, але він дуже новий і цю клавіатуру він ще не підтримує. Тому я скачав інший софт, теж називається DAREU A+, але виключно для цієї клавіатури. Такий теж існує. Тут все як зазвичай: ремапінг кнопок, макроси, підсвічування і навіть окрема вкладка налаштувань підсвітки під музику. <laughs> Прикольно. Єдина проблема у мене була в тому, що софт не хоче працювати, коли клавіатура в бездротовому режимі. Тобто він працює, ну принаймні у мене працює виключно так, коли клавіатура підключена кабелем і коли переведена в режим від кабеля. От тоді все працює нормально, а в бездротовому режимі софт просто її не бачить. Як я вже і казав, клавіатура може працювати по Bluetooth, по кабелю і на частоті 2,4 ГГц. Саме на частоті 2,4 ГГц я її постійно використовував з підсвічуванням на максимальному рівні. І у мене вона В офісно-геймерському такому змішаному режимі втрачала приблизно 10% свого заряду на день. І, звісно, я ж не чекав, поки вона розрядиться в нуль, і заряджав її, приблизно раз на тиждень. Думаю, що ви теж будете так заряджати, але, звичайно, все це залежить від того, чи будете ви використовувати підсвічування, як ви будете використовувати багато грати або багато друкувати, або в офісному режимі. Ну, ви зрозуміли, все залежить від того, скільки і як ви на ній працюєте. Заряджається вона, до речі, досить довго. Від компа десь 6-7 годин від 0 до 100. В кінці додам вам ще трошечки цікавої інфи. DAREU – це не просто якісь там китайські девайси, які хтось тут возить в Україну, бо купив там партію на Алі і продає на OLX. Ні. В Україні є офіційне представництво, є сайт, є гарантія, є повернення і так далі. Це дуже круто. А для військових, ДСНС і так далі діє постійна знижка в 10%. За це реально повага. Для моїх підписників вона також діє. У вас є 10% знижки за промокодом MAX на сайті dareu.com.ua. І прикольно те, що ця знижка, вона сумується з усіма акціями і іншими знижками, які є. Наприклад, ви військовий або ДСНСник, ви просто маєте 10% вже по дефолту, плюс вводите промокод MAX і у вас вже 20%. Прикольно. Ну, а якщо підводити підсумки саме по клавіатурі, то мені особисто вона дуже сподобалась. Якщо ви дивитесь мій канал хоча б останні пару місяців, ви бачили, що вона постійно у мене на столі, я постійно нею користувався. Вона мені дуже сподобалась. Тайпінг просто, просто неймовірний, і фішка з тим, що його можна змінювати, ну це плюс 10 до ефекту, воно реально дуже прикольно. Я постійно щось кручу, постійно якось міняю. Мені подобається. Єдине, що, ну, напевно, з мінусів таких я б софт все ж таки якось пофіксив, щоб воно працювало в бездротовому режимі, бо, ну, come on, хлопці, давайте щось зробимо. Ну і, напевно, все. Трошечки оця щілинка мене вже не бентежить, насправді. Ну, а так, клавіатура реально прикольна. О, клава, кайф.